Вітаємо, ласкаво просимо на Європу у фокусі.
Hello and a warm welcome to Focus on Europe. It's great to have you with us.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
This February marks the second anniversary of Russia's invasion of Ukraine.
У лютому цього року виповнюється 2 роки від початку вторгнення Росії в Україну.
On the 24th of February 2022, Russian President Putin ordered his army to cross the Ukrainian border.
24 лютого 2022 року президент Росії Путін віддав наказ своїй армії перетнути український кордон.
But what Russia thought to be a quick victory has become the deadliest war on European soil since World War II.
Але те, що Росії здавалося швидкою перемогою, стало найсмертоноснішою війною на європейській землі з часів Другої світової.
As the outcome of the war remains highly uncertain, intense fighting in the southeast of Ukraine has become a daily reality.
Результат цієї війни залишається вкрай невизначеним, тому інтенсивні бойові дії на південному сході України стали щоденною реальністю.
Along the front line near cities such as Bakhmut and Avdiivka, Ukrainian army units have built deep dugouts to protect themselves from attacks, except when they're out firing at Russian targets.
Уздовж лінії фронту поблизу таких міст, як Бахмут та Авдіївка, підрозділи української армії спорудили глибокі бліндажі, щоб захищати себе від обстрілів, коли вони самі не ведуть вогонь по російських цілях. Наш кореспондент відвідав солдатів на передовій, які адаптуються до своєї другої зими, щоб запитати, як довго вони зможуть протриматися і наскільки електронні засоби змінили поле бою.
Our reporter visited frontline soldiers adapting to their second winter to ask how much longer they can keep going and how much electronic warfare has changed the battlefield.
Досі темно, коли ми вирушаємо до Авдіївки. Це місто – головна ціль Росії на українському фронті. Ми приєднуємося до елітної української дронової команди.
От, за нашою інформацією, сьогодні у них планується задіють 250 особового складу піхоти для того, щоб штурмувати наші позиції. Нам доводиться такі штурми стримувати саме от за допомогою FPV. Тому що відправляти зараз нашу піхоту на зустріч штурму, ну, це дуже великі втрати будуть. А так ми відправляємо шмат пластику з боєприпасом і просто їх спиняємо.
Сніг і лід до самого горизонту. Такі дрони «Камікадзе» коштують усього $1000. Дешевше і доступніше, на відміну від звичайних артилерійських снарядів. Завдяки безлічі дронів, які постійно знаходяться в небі, на полі бою вже немає нічого невидимого. Коли почалася ця війна, ніхто не сприймав ці іграшкові дрони всерйоз, зокрема й українське військове керівництво.
Заходити треба перпендикулярно на Луцьк зі сторони нашої.
Зараз усе змінилося.
Бачиш, коли нирнеш, його само піднімає за рахунок того, що ти йдеш проти вітру.
Солдати з обох сторін стали їх боятися.
Але я бачу, як просаджується сигнал.
Навіть нам страшно дивитись на це. Ти дивишся зверху, там все всіяно трупами. Вони прям ідуть по своїх трупах, прикидаються трупами. Ми їх знаходимо все одно. Ну, я не знаю, що в них в голові, але, мабуть, їм дуже страшно <laughs> не виконати наказ.
Двоє лежать з лівої сторони.
Стоп, не спіши, не спіши. Оце в тебе під центром екрану якраз це пятно.
Не спіши. Ні, Рома, нам надо не пятно, нам надо оцих ось двох підарів.
Так ото ж воно і є.
Та ні, вони ось лежать.
Так, давайте хтось буде коригувати.
Дядько Юрко, покажіть, де підари лежать.
Точне влучання. Двоє російських солдатів опинилися на відкритій місцевості. Усвідомлюючи небезпеку, вони прикидаються мертвими, але це не допомагає.
Подивіться, наскільки війна в Україні розкрила те, наскільки всі старі методи,
І методи ведення війни, і засоби ведення війни.
наскільки вони безтолкові, безполезні. Зараз весь світ сидить і дивиться, що тут твориться, тому що вони на прикладі війни в Україні бачать, що може спрацювати.
Проте ця війна не обмежується лише високими технологіями. За температури, що коливається близько точки замерзання, нещодавній дощ перетворив цю дорогу на ковзанку. Наш джип лише один із багатьох, що застрягли тут. І навіть найкращі зимові шини мало що змінюють. Цей український артилерійський підрозділ окопався під Бахмутом. Що б на це сказав Ілон Маск, запитують нас, сміючись солдати, коли одна з багатьох мишей вискакує з-за одного інтернет-терміналу Starlink Маска. В епоху супутникового зв'язку тут на передовій вони досі чекають на інновації, які допоможуть побороти гризунів. Якщо дати мишам достатньо часу, вони прогризуть усе від пальців солдатів, що сплять, до комп'ютерних кабелів.
Коти потікали.
Коти, яких ми привезли, всі втекли.
Бо щури тут завелися були.
Вони злякалися щурів.
Ти, коротше, а домашні вони
Іноді приходить Ласка і допомагає нам з мишами.
ласки допомагають. Да.
Мені миші не заважають, вони не шкідливі.
С ума сойду.
Хоч якась відрада.
В умовах постійної присутності в небі російських дронів цей підрозділ, по суті, живе у цьому бліндажі, якщо тільки їм самим не потрібно вести вогонь по цілям. Вони проводять свій час тут, у саморобному бункері.
Цього всі бояться, ну, є люди, які сильно уж, знаєте, прям. У нас були просто люди такі, які боялися, і ми їх відправили.
Вони там в перекладі бачили мої матеріали.
Ніхто не критикує тих, хто виїхав. Деякі з чоловіків, яких ми тут зустрічаємо, раніше служили в піхоті, усього в декількох сотнях метрів від російських позицій. Вони вирішили приїхати сюди у відносну безпеку артилерійської позиції. Розчарування щодо тих, хто повністю уникає служби, значно сильніше.
Сидіти вдома і казати, там, я хворий або я не народжений для війни.
Як кажуть, ховатися, блін.
Ну,
Все одно потім прийде час до тебе.
всьому навчають. І ти будеш вчитися, тому що тут, якщо ти не будеш вчитися, то тут не пробачають помилок.
Після 2 років війни багато хто тут каже, що найважче – це навіть не страх чи нудьга, а невизначеність і відстань. Щодня ці люди бачать, як їхні діти ростуть без них завдяки смартфонам і супутниковому інтернету.
Ну, це дуже неочікувано, те, що вони люблять мене.
Буває, рідним дзвониш, дочці там, як в школі, та па, сьогодні субота або неділя. Ну, день сурка. <laughs> Якщо ти працюєш, ти тупо не знаєш, який день.
І ніхто не може сказати, скільки ще днів їхня країна проситиме їх провести тут.
Питання від наших користувачів там.
And no one can say when all the Ukrainian refugees will be able to return to their homeland in peace.
Так само ніхто не може сказати, коли всі українські біженці зможуть спокійно повернутися на батьківщину.
Over a million of them have found refuge in Germany.
Понад мільйон із них знайшли прихисток у Німеччині.
Among them are Natalia, Masha, and Ksenia.
Серед них Наталія, Маша і Ксенія.
We met the women 2 years ago after they had arrived in Berlin, each of them determined to lead a life safe from war.
Ми познайомилися з цими жінками 2 роки тому, коли вони приїхали до Берліна. Кожна з них прагнула жити в безпеці від війни.
We reached out to them once again to find out if their dreams and plans have come true.
Ми знову зв'язалися з ними, щоб дізнатися, чи здійснилися їхні мрії та плани.
Війна вигнала цих жінок з їхньої батьківщини – України. Наталія Коваленко любить вивчати щось нове. Наприклад, як казати, котра година німецькою. Вона у соціальному центрі для біженців, який сама заснувала. Він називається «Gute Mission» – «Хороша місія». Як і вона, більшість людей тут приїхали з України як біженці. Вивчення німецької мови в ігровій формі – лише одна із цілей. Попит дуже великий.
Wir jetzt haben unsere gute Mission gegründet, ja, und unser Ziel jetzt in Berlin
Тепер, коли ми заснували нашу Gute Mission, наша мета в Берліні – побудувати систему інтеграції для інших мігрантів і біженців.
bauen Systeme, Integrationssysteme für andere Migranten.
Для мене це стало дуже важливою місією.
Jetzt, das ist eine sehr wichtige Mission für mich.
Травень 2022 року. Наталія Коваленко щойно приїхала з України. Вона швидко знайшла друзів через проєкт однієї протестантської церкви, але все ще переймалася за своїх рідних, які залишилися на батьківщині.
Ну, у кожного свої цінності. Для мене моя сім'я – велика цінність, і я хочу бути разом із ними. Але я зараз не розумію, наприклад, чи можемо ми повернутися і коли.
2 роки по тому все змінилося. Тепер Наталія хоче залишитися у Берліні зі своєю донькою. Волонтерство для біженців – це її місія. Вона вже кілька разів відвідувала свою родину в Україні і дуже стурбована тим, що там відбувається.
In dieser Situation frustriert.
Ця ситуація розчаровує.
Wir haben keine Perspektive, wann in dieser Krieg beendet.
Ми не знаємо, коли закінчиться ця війна.
Und in dieser, das ist sehr, sehr schwierige.
Це дуже, дуже важко.
Звичайна зовні сповнена моди всередині – студія Маші Ізотової. Після довгих пошуків вона змогла перебратися сюди восени 2023 року, і тепер вона щаслива.
I have apartment, I have equipment, and now I'm almost finished Deutsch course.
У мене є квартира, є моє обладнання, і зараз я майже закінчила курс німецької мови. За 2 тижні у мене буде іспит.
So in 2 weeks I will have an exam.
У травні 2022 року її швейна машинка все ще цокотіла у порожній берлінській пекарні. У Києві Маша була відомою фігурою у модних колах. У неї було декілька підлеглих. Одного дня їй довелося все це кинути і почати все спочатку.
То, чем я занимаюсь, я занимаюсь этим уже почти 19 лет.
Те, чим я займаюся, я займаюся цим уже майже 19 років.
То есть это, в общем-то, составляет мою жизнь, и я точно хочу продолжать этим заниматься.
Тобто це загалом справа мого життя, і я точно хочу продовжувати цим займатися.
Вот, поэтому я сейчас стараюсь как-то смотреть вперед, потому что когда я оборачиваюсь назад, я, ну, сделать как бы ничего не могу, а силы забирает.
Тому я намагаюся дивитися вперед, тому що коли обертаюся назад, я нічого не можу зробити, і це забирає в мене сили.
Її плани склалися, і тепер разом з іншими дизайнерами вона показує свою моду у Берліні. Її мета – мати можливість жити за рахунок своєї роботи. З моменту виїзду з України вона поверталася лише один раз, щоб привезти до Німеччини своїх стареньких котів.
It was a very hard experience for me to see my friends.
Це був дуже важкий досвід для мене – побачити моїх друзів.
They have to stay, they have no choice.
Вони змушені були залишитися там, у них не було вибору.
I feel guilty because I have better life.
Я відчуваю провину, тому що маю краще і безпечніше життя тут.
I can choose and I here in safe. It's hard to look in their eyes.
Важко дивитися їм в очі.
Ксенія Рябоконь знову шукає роботу. Вона має першокласну бізнес-освіту і до війни керувала різними компаніями в Україні. Але справи в Берліні просуваються дуже повільно.
I work in technology startup.
Я працювала в технологічному стартапі, крутому берлінському стартапі.
It's a Berlin startup, really cool one, but unfortunately, every startup have their own challenges and problems, and sometimes something can go wrong.
Але, як це буває, у стартапів є свої проблеми і іноді щось може піти не так.
Першим пунктом призначення Ксенії 2 роки тому був коктейль-бар у кафе «Україна», тимчасовому місці зустрічі для біженців. Тоді вона була впевнена, що швидко знайде хорошу роботу.
Мені завжди було цікаво робити щось і пробувати щось нове.
Через друзів вона знайшла кімнату для себе та свого 16-річного сина. Він тут успішно навчається у школі. Про повернення до Києва вони наразі навіть не думають. Головна мета – заробити грошей.
If you don't have a job, it's a really bad thing.
Якщо ти не маєш роботи, то це дуже погано.
I can work with my hands, so I can go to the factory, I can packing, I can do anything.
Я можу працювати руками, можу піти на завод, можу прибирати що завгодно. Я не боюся ніякої роботи.
I don't scare about to do any kind of job.
Три жінки, три історії, одна мета – обирати власні життєві шляхи, незважаючи на війну в Україні.
Over the past decade, Spain's countryside has lost much of its population.
За останні десятиліття сільська місцевість Іспанії втратила значну частину свого населення. У таких регіонах, як Самора, села вимирають.
Regions like Zamora have seen villages die out with elderly residents remaining and the young ones seeking a better life in cities.
Там залишаються лише літні мешканці, а молодь шукає кращого життя в містах. Те, що залишається, відомо як «Ла Еспанія Вакія» або «Порожня Іспанія».
What is left is known as La España Vacía, or empty Spain.
Це величезний виклик для парафіяльного священника Тео Ньєто.
This comes as a huge challenge for parish priest Teo Nieto. He is one of very few clergymen in the whole region, and he has to attend to more than 40 churches all over the area.
Він один з небагатьох священнослужителів у всьому цьому регіоні. Йому доводиться відвідувати понад 40 церков по всій окрузі.
Тео Ньєто із оберемком ключів прямує до однієї з 43 церков, які він обслуговує. Парафіяльний священник з Алісте в іспанській провінції Самора проїжджає 50 тисяч кілометрів на рік.
El coche ahora mismo para el cura en el mundo rural es necesario.
Автомобіль – це необхідність для сільського священника.
Рібас – одне із сіл його парафії. 40 мешканців, цвинтар і церква. Фотограф хоче зробити кілька знімків інтер'єру, але графік Тео дуже щільний, і він не має вільного часу. Він переїхав до Алісте 29 років тому зі столиці провінції Самори за власним бажанням.
Yo creo que una de las cosas que tenemos en España, en el mundo rural español, que hemos pensado que lo rural era lo de segunda categoría.
Багато людей в Іспанії думають, що сільська місцевість менш важлива. Після кількох років тут хтось запитав мене, коли мене підвищать,
A mí hace muchos años que me decían que después de un tiempo aquí viviendo en el pueblo, ¿cuándo me iban a ascender?
коли мене нарешті відправлять до міста.
Y ascender significaba cuando me iban a llevar a la ciudad.
Вони не розуміли, що я приїхав сюди, бо хотів бути тут.
No entendían que yo estaba aquí porque quería estar aquí.
Тео віддає ключ від церкви літній парі, щоб фотограф міг зробити свої знімки. Такі люди похилого віку підтримують життя в селах, але багато молодих людей виїжджають.
Antes éramos más humanitarios.
Раніше все було більш людяно.
Ahora somos muy solitarios, independientes.
Тепер ми самотні й потребуємо допомоги.
Села порожніють, тому місія Тео виходить далеко за межі релігійної.
Es un gran desafío porque hay que darle dignidad y calidad y conseguir que la gente tenga esperanza independientemente de su edad.
Великий виклик полягає у тому, що ми маємо відновити гідність і якість життя незалежно від віку.
Y también hacerle ver a los jóvenes que aquí, en el pueblo, se puede vivir, se puede hacer un proyecto de vida.
Ми також повинні показати молодим людям, що вони можуть мати майбутнє тут, у сільській місцевості.
У Рабаналесі за 15 кілометрів звідси 54-річний отець Ньєто зустрічається з молодими католиками. Вони з'їжджаються з довколишніх сіл, аби помолитися і обговорити проблеми. Вони люблять свій регіон, але багато хто переїжджає і не лише заради навчання та освіти.
Esta zona cada vez se va despoblando más, no hay mucha gente y pues a los chavales al final lo que les interesa es que haya, pues, gente de su edad.
Дедалі більше людей емігрує, нас тут так мало, а молодь хоче бути зі своїми ровесниками. Саме тому ми тут, співають вони. Ти можеш розраховувати на мене. Тео намагається підвищити їхнє почуття власної гідності за допомогою таких заходів.
Lo que hacemos es crearles raíces, crearles una profundidad en su conciencia, que digan, el pueblo merece la pena.
Я хочу, щоб молодь відчувала себе більш вкоріненою, розуміла, що жити в селі варто.
¿Tengo que salir? Salgo, claro que sí, tomo distancia, me formo, pero luego aspiro a intentar volver.
Так, вони будуть виїжджати, їм потрібна відстань і навчання.
Si no es a mi pueblo, porque justo en mi pueblo no puedo, pero sí como una opción por hacer algo en los pueblos.
Але, можливо, колись вони повернуться в це село або в інше.
Сувора реальність полягає в тому, що робочих місць і перспектив мало, але Тео бачить можливості, інакше він би не продовжував свою боротьбу.
Evidentemente hay que ser idealista, pero es que hay una mano humana detrás de la despoblación y eso tiene el drama de la injusticia, pero también tiene la parte positiva de que si es algo provocado por el ser humano, es algo que el ser humano puede también corregir.
Звісно, треба бути ідеалістом. Зрештою, саме люди – причина того, що тут зменшується кількість населення і проблем, які з цим пов'язані. І люди мають силу вирішити ці проблеми.
Принаймні, дороги тут хороші та інтернет працює. Зустрічі проводяться онлайн, як, наприклад, із громадською ініціативою, яка працює над функціонуванням системи охорони здоров'я. Багато державних центрів закриті. Вони хочуть це змінити.
Creo que la pregunta que podemos hacernos es si como plataforma estamos preparados.
Si hay más médicos, las personas estarán mejor atendidas, se podrán atender más, abrir consultorios que están cerrados y bueno, pues eso ayudará a lo que decimos de que pueda asentarse más y sobre todo los que viven aquí estén atendidos, que también tienen derecho.
Якби тут було більше лікарів, то можна було б відкрити більше клінік. Це могло б заохотити більше людей оселитися тут. Але перш за все, ті, хто залишився, могли б знову отримувати належне медичне обслуговування. Вони мають на це право. Сьогодні ввечері Тео проводить службу у Мателанесі. Самотужки він просто не зміг би впоратися зі службами у всіх 43 церквах.
La vida es camino, un camino en el que intentamos hacerlo desde la...
Але йому допомагають інші священники. І люди тут теж не збираються так просто здаватися.
Es verdad que a lo mejor no tenemos leña suficiente, pero para generar esperanza hay que mantener la brasa de la ilusión.
Нам, може, й не вистачає дров, але ми підтримуємо жар вуглинок, щоб нести надію.
Entonces, cuando ya no haya nadie, vale, pues el último que apague la luz, como decía por ahí un señor, ¿no?
Якщо нікого не залишиться, нехай останній загасить це полум'я.
Pero mientras haya alguien, tenemos que seguir manteniendo soplos de esperanza.
Але поки тут ще хтось живе, нам потрібен хоча б проблиск надії.
Отець Тео, міський священник, який приїхав у село, хоче залишитися. Він іде проти тренду, і багато хто тут сподівається, що за його прикладом піде більше людей.
Norway has committed itself to become climate neutral in 25 years, focusing on carbon capture technology to achieve this goal.
Норвегія взяла на себе зобов'язання стати кліматично нейтральною за 25 років, зосередившись на технології вловлювання вуглецю для досягнення цієї мети.
The cement factory in Brevik will be among the first to store CO2 thousands of meters under the sea to prevent it from fueling global warming.
Цементний завод у Бревіку буде одним із перших, який почне зберігати свій СО2 на глибині 1000 метрів під водою, щоб не дати йому підживлювати глобальне потепління.
Tessa Knutsdatter and her colleagues are employing the new technology, stirring attention from other European countries.
Тнеса Кнутсдаттер та її колеги застосовують цю нову технологію, привертаючи увагу інших європейських країн.
This could also bring a lot of business to Norway.
Це також може залучити багато нового бізнесу до Норвегії.
Ці троє фахівців у місті Бревік на півдні Норвегії допомагають зробити цементний завод кліматично нейтральним. Вони встановили фільтрувальну установку поруч із піччю для цементу. Тепер вони мають навчитися утримувати з її допомогою парниковий газ, двоокис вуглецю.
Vi har damp, vi har kondensat, vi har sjøvann, vi har kjemikalier, vi har høye trykk, vi har høye temperaturer.
Ми використовуємо пар, хімікати, воду, тиск і дуже високі температури. Усе повинно працювати разом.
Цементна промисловість – одне з головних джерел викидів СО2. При випалюванні вапняку у печах виділяється величезна кількість вуглекислого газу. Цей завод у Брейвіку випробовує дещо нове. Якщо це спрацює, то може скоротити викиди парникових газів на 400 тисяч тонн на рік, пояснює директор проєкту Тор Гаутестад.
Nå har vi fjerna fangstprosessen. Er relativt enkel.
Процес сепарації СО2 доволі простий.
Det skjer i det vi kaller absorber, i den høye konstruksjonen der.
Він відбувається в адсорбері. Там ми вилучаємо СО2 за низької температури за допомогою розчину аміаку.
Der fanger vi CO2 ved lav temperatur. Aminkjemikalier, det har den egenskapen at det suger til seg CO2 ved lav temperatur.
Ця хімічна речовина здатна поглинати СО2.
Спочатку викиди охолоджують у спеціальних контейнерах. Потім додають іншу хімічну речовину і суміш знову нагрівають, щоб виділити СО2. Потім газ можна зріджувати під високим тиском. Це складний процес, який потребує багато енергії, але ці фахівці мають рішення і для цієї проблеми.
Energien kommer først og fremst ifra sement og spillvarme, som i dag går ut fuglene.
Більшість енергії для процесу сепарації надходить з цементної печі. Ми використовуємо залишкове тепло, тобто ми можемо відводити те, що інакше виходило б через димохід, і використовувати це тепло для цього процесу.
Det skal vi nå ta vare på og bruke i den her prosessen.
Над будівництвом цієї сепараційної установки працюють уже 3 роки. Фінансує будівництво норвезька держава. У мальовничих фьордах вздовж західного узбережжя Норвегії знайшли місце для проміжного сховища. 12 гігантських резервуарів для зріджених парникових газів уже збудовано. Ми поговорили про це зі Сверре Уверо.
Og grunnen til at det er en del av disse teltene på den siden, er at det er fortsatt klargjøring av utstyr.
Директор проєкту очікує, що у цих резервуарах буде зберігатися зріджений СО2 не лише з норвезьких цементних заводів, але й з голландських та данських.
CO2-en som vi da skal sende ut for lagring. Disse pumpene,
Його доставлятимуть кораблями. Як він зазначає, це місце – ідеальний хаб.
rørledningen, den starter jo her nede til et hull, så er det 270 meter dypt.
Тут ми будуємо тунель для нашого трубопроводу 270 метрів під землею.
Og der vil da rørledningen gå på havbunnen, nordover, og deretter vestover og ut i Nordsjøen.
Потім трубопровід іде на північ по морському дну, а потім на захід у Північне море.
Трубопровід простягнеться на понад 100 кілометрів у відкрите море. Зріджений вуглекислий газ буде захоронений на глибині 26 сотень метрів. Планується закачувати близько 1,5 мільйона тонн газу на морське дно щороку. Сверре Уверо запевняє нас, що це безпечний спосіб зберігання і показує зразок породи як доказ.
Hvis du ser på bakken her, det er rom mellom disse stenene.
Як ви бачите, між цими каменями є простір.
På samme måte er det rom mellom disse sandkornene.
Так само і пісковик на морському дні містить багато проміжків.
Og inni de hulrommene skal vi lagre CO2.
Саме там ми будемо зберігати СО2.
Over der ligger det 75 meter tett Til sammen så gir det et utmerket permanent lager.
Над пісковиком знаходиться шар сланцю товщиною 75 метрів. Разом це утворює чудове постійне сховище.
Норвегія має досвід закачування СО2 далеко у Північному морі. Вже близько 25 років норвезькі компанії видобувають природний газ на газовому родовищі Слейпнер, закачуючи вироблений вуглекислий газ назад у підземний резервуар.
Good morning. Good morning. Good to meet you.
Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре впевнений, що його країна зможе допомогти Європі досягти амбітних цілей щодо захисту клімату.
У нас є достатньо місця фактично для більшої частини викидів CO2 в Європі на багато десятиліть вперед.
We have enough basically for most of Europe's CO2 for many decades to come.
Тож зараз ми працюємо над тим, щоб створити ланцюжки доданої вартості в європейських галузях, які зможуть транспортувати CO2.
So what we are working on now is to have value chain industries in Europe that can transport CO2, first by ship and perhaps then by pipeline, and then we can pump it down.
Спочатку кораблями, а потім, можливо, трубопроводами, а потім ми зможемо закачувати його на дно моря. І ми хочемо зробити це комерційно доцільним для промисловості, і я вірю, що це скоро станеться.
And we want to make this commercially viable in industry, and this is about to happen, I believe.
Команда цементного заводу у Брейвіку розуміє, що зібраний ними СО2 буде краплею в морі з точки зору клімату, але вони сподіваються, що багато інших заводів підуть за їхнім прикладом. Вони мають на меті почати збирати СО2 і зберігати його глибоко під морським дном до кінця цього року.
Чи дивилися ви сьогодні вранці на своє сміття?
Did you have a look at your garbage this morning? Maybe a bit of waste could have been repurposed.
Можливо, деяким відходам можна було б знайти нове застосування.
That's what designers are doing in Milan.
Саме це роблять дизайнери в Мілані.
In the fashion metropolis, garbage is increasingly used to create garments.
У модному мегаполісі сміття все частіше використовують для створення одягу.
Sustainable materials such as waste could be the basis for your next fancy jacket or even a stylish lamp, clock, or furniture.
Сталі матеріали, такі як відходи, можуть стати основою для вашої наступної модної куртки або навіть стильної лампи, годинника чи меблів.
Saving the environment has never looked so good.
Збереження довкілля ще ніколи не виглядало так гарно.
And this brings us to the end of this week's edition of Focus on Europe.
І на цьому ми завершуємо цьоготижневий випуск «Європа у фокусі».
I hope you enjoyed the show.
Сподіваємося, вам сподобалося.
You can also look up all our reports on DW's website.
Ви також можете переглянути всі наші репортажі на сайті Deutsche Welle.
Thanks for watching and see you next time.
Дякуємо за перегляд і до наступної зустрічі.